Так, доброго дня. Доброго дня, наші слухачі, наші підписники нашого каналу, наші клієнти. Ми з вами зустрічаємось, зустрічаємось в очередной раз з нашим клієнтом, клієнтом, якому ми допомагали з реєстрації об'єктів інтелектуальної власності. В даному випадку це в нас Марія, це наш клієнт, який, якому ми допомагаємо з реєстрації штрих-кодів. Тобто ми з вами знову зустрічаємося на записі відео, відео відгуку, от, з нашим реальними, з нашими реальними клієнтами. Тобто будемо починати, не затягувати цей процес. І так, Марія, доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Да. А ми завжди цікавимось, як справи у наших клієнтів. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, чим ви займаєтесь, на які товари ви в нас з нашою допомогою реєстрували штрих-коди?
Зараз у нас підприємство в Україні нове, відновлене після Маріуполя, Славутичі, підприємство харчової галузі. Ми виробляємо готові страви в реторт-пакетах. Тобто це новий продукт для України, не сухі страви, не заморожені, а повністю готові. А зараз у нас лінійка чотирьох ес ка ю, і саме для них нам необхідно було розробити, зареєструвати штрих-коди. Власне, завдяки вашій компанії ми це дуже швидко, якісно і вчасно зробили. Тому зараз саме завдяки, е, тим, що у нас є вже зареєстрована там і торгова марка, і штрих-коди, ми можемо пропонувати нашу продукцію в мережеві магазини України. Адже без штрих-кодів це було б зробити практично неможливо.
Так, так, да, це дійсно так. Добре, це чудово. До речі, хотів ще допитати, як ви вперше дізнались про нашу компанію? Це була рекомендація знайомих, або, можливо, ви знайшли нас, як зазвичай, в інтернеті це робиться?
Е, я довго думала, як пригадати наш початок нашої співпраці, адже це було ще в Маріуполі. Е, ми тоді працювали як, е, також була харчова галузь, але інший продукт, і ми шукали також реєстрацію, мабуть, в інтернеті все ж таки. І для мене цінно, що ця співпраця наша продовжувалась і навіть зараз, коли ми вже повністю змінили бізнес, змінили продукт, але завдяки тому, що ми ще тоді почали працювати, давно ще було років п'ять-шість, можливо, тому назад, да, і ми продовжили зараз. Тому це було так давно, і співпраця наша вже не нова.
Да, да, що трудно вспомнити, да, трудно згадати, да, да, зрозуміло, да. Дякую, дякую вам за таку відповідь.
Як вам взагалі працювалося з нашою компанією ці- всі ці довгі періоди? Можливо, щось особ-, особливо, що запам'яталось в процесі співпраці з нами?
Е, головне, що співпраця з професіоналами. Тобто одразу комунікація налажена була в зручних месенджерах, це телеграми, вайбери, пошта і телефонний зв'язок, завжди вчасні відповіді, завжди ви йдете на розуміння якихось моментів, можете вчасно проконсультувати, адже коли зараз ми запускали нове виробництво, нам знадобилось тривалий час для того, щоб відновити підприємство в Україні в наших умовах війни. І коли були якісь питання, ви завжди надавали відповідь. Це дуже важливо для бізнесу, важливо саме от така комунікація, вчасні відповіді і закриття питань щодо от реєстрації штрих-кодів. Приємно було, що ви про нас пам'ятали, адже ми зараз вже як нова кухня, нове підприємство в Україні, да, але ця історія співпраці зберіглася, ми починали вже не з чистого аркуша, а все ж таки вже з контактів, які були напрацьовані ще до повномасштабного вторгнення. Це дуже важливо зараз.
Да, да, я з вами цілком згоден. Да. Д-, добре, до-, добре, дякую вам за відповідь. А чи були м, моменти, де, м, ну, ви б могли, змогли б, а, а, перевищити, ми могли перевищити ваші очікування, або навпаки, є щось, що ми могли б зробити, на вашу думку, краще?
Важко зараз, якщо чесно, да, ми розмовляємо, важко сказати, що ще краще, тому що, в принципі, всі наші якби, робочі моменти всі закриті без питань, вчасно та якісно. Тому легка співпраця – це головне. Ну, тобто у нас ніяких зауважень немає, тому все дуже гладко, чітко і якісно.
Добре.
Можу рекомендувати і іншим підприємствам також звертатися до вас.
Добре, дякуємо, дя-, дякуємо, да. Наскільки вам легко було звертатися до нас з будь-яких питань, да, під час співпраці? Ви вже там частично, да, відповіли на ці питання, то месенджери, да. Е, як ви оцінюєте підтримку, е, яку отримали в процесі нашої співпраці?
Я б сказала, що на вищому рівні, тому що навіть коли моменти з нашого боку, ми, наприклад, там трошки затримали платіж, да, який обов'язково, ви завжди йдете, компанія, да, на зустріч, пояснюєте, дзвоните, нагадуєте.
Мгм.
Це такі робочі моменти, які дуже е, легко вирішуються. Немає такого якогось тиску, ще чогось. Завжди дружні дуже відповіді і приємно спілкуватися з вашими спеціалістами. Тому, в принципі, комунікація класна.
Да, добре, дякую, дякую. Да, дякую. Якби ваші колеги або партнери, да, запитали вас, е, чи варто звертатися до компанії вайз Груп, тобто до нас, да, що б ви їм відповіли?
Однозначно варто. Варто подивитися, які ви можете пропонувати послуги. Е, Це і реєстрація штрих-кодів, що зараз важливо, я вже казала, для виходу на співпрацю з магазинами України, да, для реєстрації своїх бізнесів. А також е, важливо реєструватися торгову марку також у вас. Тобто я б однозначно рекомендувала.
Дякую, дякую вам за відповідь. Да, дійсно, в нас достатньо широкий спектр послуг від там реєстрації штрих-кодів, як в вашому випадку, да, до захисту об'єктів інтелектуальної власності, до оспорювання якихось непорозумінь, тобто раз, разно, разновидність наших послуг достатньо широка. Всі послуги, всі ці послуги є у нас на сайті. Добре, Марія, вам дуже дякую за виділене время, виділений час, вам гарного розвитку, успіху вашому бізнесу, ну і до зустрічі з нами в новій співпраці.
Дякую.
Дякую, да, до побачення.
До побачення.